Чому саме підсвідомість? Всі хочуть отримати результати, так? І хочуть отримати позитивні результати. Але дуже часто люди забувають, що результати – це результати дій. Да? А дію формує думка. І от які ви думки сформуєте, такі ви дії вчините, і такий ви отримаєте результат. І якщо ви вже розумієте, що цей процес, він же ж контролюється несвідомо, да? Тобто є вчинки, які ви вчиняєте, і оці варіанти вибору, як в той чи іншій ситуації поступити, то це формується в самій підсвідомості. І це все залежить від тих програм, блоків і страхів, які знаходяться у вас всередині підсвідомості. Коли ми змінюємо ті блоки, програми чи страхи, то ви вже дієте по-іншому. У вас формуються інші думки, скеровані на інші дії. І вже після цього ви отримуєте інші результати, такі, які ви бажали б, да, а не такі, як завжди. То якщо цікавить вас цей момент, якщо ви хочете змінити щось, це працюється в підсвідомості, працюється через гіпнотерапію і дуже непогано виходить.